Це було 3 березня, десь 4 години дня. Ми почули вибухи і вирішили спуститися до підвалу, який був вдома. Ближче до ночі вони зайшли, вони і так хотіли виламати двері, але вже увечері вони їх взламали і сказали, тут хто є, або кинемо гранату. Потім на ранок, 4 березня, нам сказали, можете вийти. В квартирі вже було все розломано, їх теж було багато в квартирі. Потім зайшов один військовий та сказав, збирайте теплі речі, ви йдете в підвал школи. Ми йшли, і як тільки ми зайшли в підвал, почався дуже сильний великий обстріл, і ми тут залишились. Потім почали приводити ще людей, ще і ще.
Ані 12 років. Вона живе у селі Ягідне, що поблизу Чернігова. 3 березня російські війська окупували село. Майже місяць 366 місцевих жителів примусово утримували у підвалі школи. На першому поверсі, просто над цивільними, росіяни розташували свій штаб та шпиталь.
Моторошно одразу згадуються ті моменти, коли ми тут були. В цій кімнаті ми перебували 28 днів, 40 людей. Десь спали на ліжках діти та з мамами, а в основному всі люди сиділи. Були дуже опухші ноги. Ось це ось. Там була мама з дитиною, і тут теж були двоє дітей.
Скільки вас там загалом спало?
Семеро.
Наймолодшому бранцю підвалу було 1,5 місяці, найстаршому – 93 роки. Тут вони спали, їли та вмирали. У приміщенні підвалу здебільшого через задуху померло 11 людей.
Написи фамілії людей, яких розстріляли російські війська. А з іншого боку, ті, хто помер від задухи, кому не вистачило таблеток, кожен день до нас приходили і казали про те, що пів України здалося, скоро ми візьмемо Київ, всі майже області здались без бою, і вони майже виграли. Це дуже сильно запам'яталося. Це дуже сильно залишилось в моїй пам'яті, ті слова.
Росіяни покидали Ягідне поспіхом. Це сталося 30 березня. Додому Аня та її родина повернулися лише наступного дня. Боялися обстрілів.
І коли ми зайшли на цю вулицю, я її не впізнала, мені було лячно. А зайшовши у квартиру, я хотіла якнайшвидше вийти звідси. Тут було темно, всі вікна були заставлені мебелью. Мені було дуже страшно виїхати за межі навіть села.
Я боялась кожної тривоги, я боялася всього.
У грудні Аня потрапила до освітньо-оздоровчого табору «Джен Кемп» на південь Іспанії. Ініціативу у квітні минулого року заснувала киянка Оксана Лебедєва.
А наша місія – це мінімізація наслідків травмуючих психологічних наслідків для наших дітей та всього населення, що були завдані внаслідок російської агресії в Україні.
Табір вже мав дві зміни. Тут психотерапевти, педагоги та т'ютори протягом місяця працюють із дітьми з різних куточків країни, які мають травмуючий досвід, пов'язаний з війною, втратили батьків або пережили окупацію.
Для того, щоб ми могли будувати майбутнє України, для того, щоб кожна дитина, з якою доводилось працювати, могла мріяти, могла навчатися, рухатись вперед, розвиватися, травма має бути опрацьована. Травма спрацьовує таким чином, вона наче цементує людину в тут і тепер, коли минуле неважливо і майбутнє неможливо.
Проект реалізовують за гроші меценатів та під патронатом першої леді Олени Зеленської. Із страхами та нав'язливими думками тут працюють за авторською програмою кандидатки психологічних наук Оксани Шльонської. Щодня діти мають групові та глибинні індивідуальні сесії психотерапії, в ігровій формі закріплюють результати. Так, наприклад, однією з вправ був ярмарок страхів. Діти розмірковували, навіщо їм потрібні страхи, відпускали їх, лишаючи собі обережність. Паралельно психологи працювали з батьками та опікунами.
Я впевнена, що ті діти, які отримали допомогу, психологічну допомогу, вони мають дуже великі шанси не до виходу в посттравматичний стресовий розлад, про який зараз багато кажуть, а до такого явища, я сподіваюся, що його буде багато в Україні, як посттравматичне зростання.
Це нам ніколи не забудеться, але там допомогли ж прийняти цей факт та продовжити жити з ним, щоб він далі не був глибше та далі не розвинувся.
Так Аня з Ягідного після реабілітації в таборі не лише може відкрито говорити про пережите, вона навчилася заспокоювати себе та допомагати іншим.
Це дихання і факти. І, в принципі, це як допомагає.
Актуалізовані та авторські програми з лікування дитячої психотравми громадська організація Gen Ukrainian передає в МОЗ для використання їх в подальшій реабілітації дітей в Україні.
Треба масштабувати до Міністерства освіти, Міністерства здоров'я і вводити спеціальні предмети, як допомогти собі та іншим, що таке стрес, що таке панічна атака, що таке страх. Це все треба пояснювати зараз як математику.
У 2024 році Gen Ukrainian планує провести 6 змін у таборі, забезпечивши реабілітацією 300 українських дітей віком від 7 до 14 років. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.